Правила поведінки на воді. Де Ес Ен Ес попереджає, відпочиваючи на воді, завжди треба пам'ятати про безпеку. Першою умовою безпечного відпочинку на воді є вміння плавати. Навчившись плавати, потрібно кожному громадянину, адже людина, яка добре вміє плавати, почуває себе на воді спокійно, упевнено й у випадку необхідності може надати допомогу людині, яка потрапила в біду. Навіть той, хто добре плаває, повинен постійно бути обережним, дисциплінованим і суворо дотримуватись правил поведінки на воді. Знання та виконання правил поведінки на воді є запорукою безпеки вашого життя та життя ваших дітей, а також отримання задоволення від відпочинку. Варто пам'ятати, що основними умовами безпеки є правильний вибір та обладнання місць купання, навчання дорослих і дітей плаванню, суворе дотримання правил поведінки під час купання і катання на плавзасобах, постійний контроль за дітьми у воді з боку дорослих. Пам'ятайте, під час купання забороняється купатись в місцях, які не визначені місцевими органами виконавчої влади та не обладнані для купання людей, стрибати у воду з човнів, крутого берегу та споруджень, не призначених для цього, пірнання з містків, дамб, причалів, дерев, високих берегів тощо, вживати спиртні напої під час купання, забруднювати воду і береги, викидати сміття, розбите скло тощо, допускати у воді грубі ігри, які пов'язані з обмеженням руху рук і ніг, заходити глибше, ніж до пояса дітям, які не вміють плавати. Пам'ятайте про ці елементарні правила безпечного відпочинку на воді і бережіть себе.